7 квітня 2011 року Верховна Рада України ухвалила закон про комерційний облік споживання природного газу. Ним передбачається встановлення приладів обліку у кожного споживача газу на території нашої країни. Навіть терміни вирахували.
Население, которое использует газ для отопления жилого помещения, приготовления пищи и горячей воды, должно установить газовые счетчики до 1 2012 года. Для подогрева воды та приготовления їжі до 1 січня 2016 года. Ну, это, как правило, наше многоэтажное жилье. И для тех, которые используют газ только для приготовления пищи, до 2018 года должны быть установлены газовые счетчики.
Зокрема, у законі вказано, що сам лічильник, фільтр та кожух споживачеві нададуть безоплатно. Мешканцям Слов'янська та Слов'янського району для встановлення газового лічильника потрібно прийти до міськгазу, написати заяву, відвідати відповідні кабінети та сплатити необхідну суму. Спеціалісти установи десь протягом 2 тижнів зроблять технічну документацію, проект і встановлять прилад обліку. Абонентів у Слов'янського міськгазу, яким встановити лічильники газу потрібно ще й до нового року, 1700. Тож газовики рекомендують не затягувати та розпочати процедуру якомога швидше. Та потрібно знати, що президент України наклав вето на цей закон. Та воно лише відтерміновує остаточне прийняття рішення і не стосується головного. Лічильники повинні бути встановлені. Тож поспішайте, шановні, інакше вас відключать від газопостачання, бо у законі прописано: немає лічильника, немає і газу.
Согласно этого закона, установка газовых счетчиков обязательна для всех категорий населения.